Що ж, народ, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами грати в чудову гру під назвою Cities: Skylines. Я тут пропустив майже рік, та ні, вже майже 2 роки, назбирав $1 000 000. І сьогодні з вами я хочу побудувати новий район. А саме він буде у нас знаходитись напроти ось цього. Купуємо ділянку за 7400 і, можливо, наступну теж за 7400. А вони всі досить такі недорогі, можна буде розгулятися. І ще прикол в тому, що я буду намагатися зробити його до пуття. Але перед цим давайте ви не забудете поставити лайк, підписатись на канал і написати будь-який коментар, адже лайк та коментар – це найкращий комплімент автору. Що саме сьогодні я хочу зробити? Я хочу скористуватися вже готовими розв'язками. Так, давайте ось ці підсказки ми вимкнемо поки. Ось потрійна транспортна розв'язка. У нас вже одна така є, але я хочу ще одну побудувати. Для того, щоб ось такий у нас потік, ну не потік, розв'язка була на ось цьому відрізку. Так, вибачаюсь, трішки не ту кнопку натиснув. Мене дуже цікавить момент з потягами. Трамвай, метро, потяг. Чи можу я зробити шляхи підземні, надземні? Ні, я не можу. Це потрібно буде робити залізничний переїзд. Мені це не дуже подобається, але вибору у нас дуже великого, широкого немає. Воно ось тут по цій всій довжині проходить, тому давайте все-таки будемо якось починати робити, чи що. Давайте збульдозеримо ось ці дві частини, два шосе. Так, ось так. І сюди поставимо розвилочку. Місце вже зайняте? Я не можу. Типу, це ж така сама розв'язка, так? Чому воно не хоче мені? Ось так. Ні. Коротше, давайте поставимо її десь ось так. Там трошки криво буде. Чиїсь внутрішні перфекціоністи будуть кидатися в мене тапками і тому подібне, але я сподіваюся, що все буде нормально. Нам потрібно три смуги, коротше, щоб було все більш-менш по феншую, але я щось тут такого не бачу. Так, ось народ, все я знайшов, я трошки сам протупив, я думаю, то нічого страшного не буде. Ось така чомусь крива розвилка виходить. На трафік це вплинути ніяк принаймні не повинно, але ось, ну, типу, не так гарно виходить.
То є факт. Потім, що б я хотів зробити? Зробити я хотів би ось що. Хотів поставити у нас, напевно, велике кільце. Місце вже зайнято. Ми можемо просто знести цю залізницю, вона нам поки не потрібна. Взагалі від слова зовсім. Так, невелика кільцева, велика кільцева розв'язка у нас тут буде. І я не знаю, наскільки це буде гарною ідеєю, проте ми з вами ось так, десь трошки вище залізниці буквально побудуємо. Ось так. Потім ось цими шосе ми знову ж таки дістанемо. Так, де вони? Я їх вже прогавив. Ага, ось. Так, тут вони йдуть з'їзд. Давайте трішки воно буде... Ну, добре, хай так буде. І звідси ось сюди. Ні. А як це тепер зробити, так, щоб воно гарненько було? Навіть не обов'язково, щоб гарненько було, а місце вже просто зайняте, розумієте? Пу-пу-пум, так. Що ж нам тут зробити? Ну, давайте ми... Що ми зробимо? Зробимо ми зараз ось так. Це ми зносимо. У нас є частинка дороги широкої. Це скільки там смуг? 6 смуг, напевно, що. Так, 6 смуг. Давайте ось з газоном, трамвайними шляхами. Ні, так. Таке мені не потрібно, мені просто потрібно навіть без велосипедів, але я тут щось... Ага, ось воно. Буквально трішки мені потрібно пробудувати. Чому тут... Коротше, воно залишається таким, яким було. Нормально. Все, мене все влаштовує. Давайте ось цю темку ми спробуємо зробити ось так. А ось цю тему нам потрібно зробити ось такий заїзд, знаєте? Ось так. І місце вже зайняте. Ну, серйозно. Давайте ось так, тільки зараз я перебудую буквально трішечки, щоб воно виглядало не так по-рагульськи, якщо можна так виразитись. Ось так воно все буде виглядати теж по-рагульськи, але працювати повинно <laughs> принаймні, тому сподіваюся, все буде добре. Далі, ой, у нас зараз туман, мені це не дуже подобається. Але давайте планувати трішки наші райони. У нас зрозуміло, що буде шосе, і шосе, не шосе, ось такий бульвар. Бульвар буде обов'язково з смугою для автобусів.
І для велосипедів. Дуже дорогий він виходить у нас цей бульвар. Але, сподіваюся, все буде норм. Так. Що тут? Що йому там не подобається? Можливо, це потрібно для велосипедів, там, щоб щось приколи якісь були, не знаю. Так, давайте в ту сторону поки що не будемо таким займатися. Це у нас буде район житловий, великої забудови. Так, я сподіваюся, нам тих грошей, що я зараз витрачаю, вистачить. Так, мені потрібно 90 градусів, щоб все було дуже гарно. Ось так. Все, тут у нас все зроблено. І що, типу, вони хочуть, щоб ось так дорогу побудував? Та ні, мені здається, це буде дуже не дуже. Хоча давайте, в принципі, я не проти. А, це тут трамвайні колії у нас знаходились. Ну, давайте тоді вже одразу побудуємо такі шляхи усюди. Опа, а тут чомусь не виходить. Ну, ми можемо трішки з кривизни зробити. Можна трішки менше кривизни. Ось так. Все, нормально, мені подобається. Вийшло щось прикольне, тому хай буде. Ось цей великий шматочок у нас буде, звичайно, там житлові великої забудови, ну, не поселення, а райони. І також там буде знаходитись комерція, звичайно, ну, щоб, типу, мені здається, це очевидно. Так, потім десь посередині у нас підуть вже середні дороги. Вони теж будуть, звичайно ж, з автобусними нас смугами для автобусів. Хоча ні, навіть сюди шестисмугову ось таку нам. Тільки без трамвайних колій. Не хочу я трамвайні колії. Ось такі зелені можна. Ось такі хочу. Так, і ще подивитися приблизно, де у нас тут центр. Давайте десь тут він буде знаходитись. Ой, ні, потрібно ж... Що це таке взагалі? А, крок естакади. Ні, нічого не треба мені з цього. Ось так десь побудуємо одну ділянку, і інша у нас буде знаходитись несиметрично.
Давайте ось тут. І звідси ось так. Це наші основні артерії. У мене поки що мої перші райони будуть виглядати ось так. Такі, знаєте, дуже вузлово, ну, квадратні, коротше. Я це все, звичайно, розумію, але що поробиш? Не ми такі, життя таке. Так, давайте дійдемо ось сюди. У нас, коротше, буде район, а в районі ще декілька таких райончиків. Думаю, буде нормально. Принаймні, хочу в це вірити. Бо я ще навіть не знаю, чи побачите ви це все, чи це буде занадто нудно для того, щоб це все було прямо на серію. Я, можливо, зроблю перемоточку таку, але сподіваюся, що все буде нормально. Можливо, я зараз роблю занадто великий запас по трафіку, але я бачив, як... Ой, ні, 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 можна Ctrl-Z, будь ласка. Так, знищимо. Це криво, воно буде всім очі мозолити. Ось так. Так, і ще й навіть тою дорогою, що я хотів. Чудово. Так, тут давайте вже останню так само зробимо. І ось так. Також потрібно не забутися додати світло та воду. Оскільки ми вже можемо це робити, я маю на увазі те, що у нас є декілька наших поселень, то ну, це воно буде рахуватися як одне, але район зовсім інший. Так, коротше, там потім то ми, звичайно, все закриємо, я закрию. Давайте не буду ваш час на це витрачати. А поки просто світло з вами проведемо десь звідси ось сюди. І, звичайно, людям потрібно місце для роботи. Місце для роботи буде знаходитись у нас теж в ось цій зоні. Теж обов'язково з автобусними лініями, ну, не лініями, смугами для автобусів. Адже людям потрібно буде кудись добирати, якось точніше добиратися до... Так, воно мені від чого кут рахує? Мені взагалі... Добре. Давайте поки що у нас буде ось так якось. Так, і ще раз. Добре, ось так. Поки що райончик буде невеличкий.
Ось так. Цей кусінчик ми знесемо. І тут посередині десь нам потрібно ще одну ось таку артерію зробити. Все, цього, я думаю, буде достатньо. І також чотирьохсмугову ось таку, якусь з велосипедами, хай там офісні працівники у нас розважаються. І тепер можемо робити ось такі речі. Так, ось так ми проводимо. Для того, щоб якомога більше ділової зони тут у нас вийшло. Причому ділова зона — це ж така штука, яка не забруднює у нас наші землі, а просто створює багато шуму. Так. Ось так. І... Так, трошки я прокосив тут з цим, але... Ні, напевно, що просто будуть залишатися ось такі великі шматки. Так. Я хотів зробити, щоб все було класно, а вийшло як завжди. Ну то таке. Коротше, нормально. Третій сорт, як то кажуть, не брак. Тому ось так ставимо. Там зараз, коротше, якось так понабудуємо, воно хоч не буде виглядати так убого, тупо квадратно. Нормально. Так, давайте ми з вами потихеньку вже будемо заселяти наші райони, квартали і жилі масиви. Що це у нас таке? Це нам потрібно знищити, бо воно заважає. І також нам потрібно ставити комерцію. Комерція. Ось два таких квартали, думаю, поки що буде достатньо. Ставимо ось тут це все. І ось тут обов'язково теж потрібно поставити, бо... Так, давайте подивимось, взагалі забудова починається чи ні. Щось народ сюди їхати особливо не хоче. А, ні, все, дійсно, починається забудова. Давайте ми продовжимо ось так якось, не знаю, ось сюди.
Чи що? Все, воно начебто під'єдналося, все добре. І дивіться, які тут одразу високі будинки починають будуватися. Це дуже-дуже кльово, мені здається. Так, давайте я продовжу це все робити. Я маю на увазі ось ці всі дороги прокладати, а потім до вас повернусь. Так, народ, ну що ж, давайте з вами будемо вирішувати вже питання, які у нас з'являються на даний момент. Щоб ви бачили, то я... О, у них тут же ж проблеми з усім всім. Я забув зовсім про це. Так, давайте швиденько, просто потрібно воду в кожний дім. Ну, це не дім, це у нас ділова зона, але суть не змінюється від цього. Так, вода в них з'явилася, світло. Світло ми проведемо звідси. Це що таке? Ні, там мені б світло просто потрібно провести. Альо. Так, ось так ми проводимо поки що на даний момент. Потім воно все там нормально буде. Не хвилюватися не потрібно. Так. Давайте, під'єднайтеся. Все, чудово. Бо багато вже будівель прямо занепало через те, що я просто забув, ну, типу, добрати туди електроенергію, доставити і тому подібне. А попит у нас шалений. Працівників зараз тут не вистачає, але це робиться теж досить просто. Нам потрібно поставити тут автобусну якусь станцію, автобусне депо. Угу. А не зрозуміло, чому тут немає шляхів. Тут же ж є, ну, повинно показуватись, що тут є автобусні маршрут, ну, смуги для автобусів. Вони взагалі багато де є. Чи, можливо, то не то пояснення? Не можу зрозуміти, що це. Коротше, давайте не будемо на це зважати. Щось круговою розв'язкою в такому випадку взагалі ніхто не користується. Чи є сенс тоді від цих доріг? А ну давайте подивимось, якщо ми просто зруйнуємо ось цю вулицю. Машини зараз роз'їдуться і мені здається, що кільце мало б бути кращим варіантом. Ну, наче так. Так, до речі, дійсно. Тут зараз це все просто розтрясеться, якщо можна так сказати. А чому тут... Давайте і тут тоді це теж прибираємо. Мало. Так, все чудово. І навіть швидка сюди доїжджає ну, з нашого того поселення. Це досить, досить прикольно. Не вистачає їм робітників. Серйозно? Типу, в чому проблема? Не, ну так, а чому робітників вам не вистачає? Так, давайте з Забезпеченням з охорони здоров'я ми займемося. Поліклініку їм поставимо десь. А, потрібно до дороги лише. Давайте ось тут вона не буде заважати. Ця поліклініка на перший час її вистачить. Потім, звичайно ж, пожежне депо нам потрібно побудувати. Без нього ніяк, бо там чимало там пожежа трапиться. Це ж не діло, правильно? Правильно, я вважаю. Ось тут теж побудуємо. Вони зможуть доїхати в будь-які моменти. Так, що не так? Електроенергії не вистачає. Давайте електроенергію. Все у нас так дуже швидко-швидко відбувається. Я хотів би побудувати ось тут. За 100, ну, 200 тисяч доларів ГЕС. Але у нас не вийде, тому що там не наша земля, а в мене частина... Не можу, коротше, купити я ділянку землі, тому нам доведеться будувати ось це ось тут. Хоча тут доволі теж таки багато. І коштує воно дешевше. Давайте побудуємо ось тут, де 384 вати у нас буде надходити електроенергії. Це, мені здається, дуже кльово. І відправимо в місто, звичайно. Цього нам вистачить дуже-дуже надовго, тому стосовно електроенергії паритись нам не доведеться. Так, якби ще... А в чому проблема? Ти що, не працюєш? Не працює. Можливо, вода набирається. І... Так, вода набирається. Ну, та добре, вона нам нічого поганого не зробить, та вода, тому що, скажіть, я вам скажу, тут є витік інший. Якщо б це було, ну, глухе гирло річки, то тоді б так, там щось би нам було погано. А так, ні, все нормально. Це, до речі, працює як і міст, по ньому можна там проїжджати, але зараз то не на часі. Давайте зараз продовжувати щось робити з електроенергією такою. Давайте про всяк випадок просто поставимо, гроші нам зараз дозволяють. Ось так. І ще одну наводну таку станцію. І нам потрібно тут, звісно ж, поліцейський відділок. Поліцейський відділок буде знаходитись у нас. Та давайте хоч і тут буде всіх приблизно покривати. Зараз хай це все буде. Так, а чому? У них взагалі електроенергії немає, чи тільки трішки? Ага, у них взагалі не було електроенергії, їм потрібно було побудувати щось по типу ось такого. Все. Електроенергія з'явилась. І в тих, і в тих, і в тих. Але тут тепер проблема, trouble.
Давайте якось не можемо, коротше, ми це зробити. Я ось тут поставлю зону житлову низької забудови. Можливо, хтось та тут заселиться, і ми тоді до нього під'єднаємось. Це буде, мені здається, гарним варіантом. Давайте тепер з вами розбиратися з автобусами. Нам потрібно поставити ось тут наше депо. Мені здається, так. І розробити маршрути. Розробити маршрути — це саме складне таке, якщо можна так сказати. Нам потрібно зробити маршрут, звичайно ж, по головній вулиці. Залишати якомога більше зупинок. По ось такому курсу. Ні-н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 і. Як знищити? Ctrl-Z можна? Ні, не можна. Давайте. Як. О, ось можна просто перемістити. Все чудово. Так, продовжуємо ось так маршрут робити. Ось так. Тут, до речі, я вам не говорив, я зробив місце для нашого парку. Тут парк буде, мені здається, що доволі він великий і буде нормально так покривати всі наші потреби. Так, на кільці, ну добре, хай буде, якщо... Так, один маршрут завершено, інший маршрут у нас буде курсувати вже по внутрішньому кільці. У нас вже ж тут всюди є, так? Так, всюди є у нас для наших... Скажіть, я вам скажу. Для наших автобусів смуги у нас всюди є. Давайте ось так ми поставимо. І потім він поїде ось сюди. Такий невеличкий маршрутик буде. Мені здається, його буде достатньо. І один маршрут у нас дійсно буде звідси. Поїдемо ось сюди. Потім в діловий район. Ось так зигзаги покрутимо. Ось так. Десь ось тут зупиночку і кільце. І завершуємо маршрут. Все, хай автобуси видвигаються, хай наші працівнички їдуть. Також потрібно не забутися про, вибачте, про освіту. Освіту ми зараз з вами швиденько зробимо і на цьому будемо з вами завершувати, тому що вже час тікає, можна так сказати. Давайте поставимо ось тут, де у нас зупинки взагалі? Зупинки, зупинки, зупинки. Покажіть мені зупинки. Зупинки ось тут знаходяться, тому є сенс, мені здається, побудувати все в одному місці.
Тобто, школа початково БЕМЦ, велика початкова не потрібна, вища школа. Це середня освіта. Середня освіта сюди ж. І десь тут універ у нас був. Районна школа, публічна бібліотека. Ні, до побачення. Інститут сучасних технологій, 4000 студентів. Вища школа мистецтв. А де ж... Великий університет чи маленький? Та ні, звичайно, університету нам, думаю, вистачить. Все, освіта в них є, поліція в них є, охорона здоров'я також є. Чому тут будівлі зникають? Ой, випадково, вибачайте. Так, ну добре, давайте ми з вами на цьому завершимо. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також писати будь-які коментарі, адже лайк та коментар – це найкращий комплімент автору. А також віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення!